Майже чотири роки тому назад на YouTube активно почало обговорюватися питання додавання такої функції, як багатомовні звукові доріжки. На цей момент ми маємо жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Функцію багатомовних звукових доріжок уже нарешті авторам відео почали давати, мені теж дали, тож це хороший час сказати, я повертаюся. Ви не уявляєте, скільки всього можна було би сказати про події, що з'являлися у періоді цих чотирьох років. Тут сильне бажання розказати речі як на ігрову тематику, про моє особисте життя, про дуже цікаві і катастрофічні проблеми, що з'являються у суспільстві, політиці, але потрібно доводити це до якоїсь системи, а не розкидувати всі ці мої роздуми між переписками з випадковими людьми в інтернеті, постами в Твіттері та мемами в каналі Офтопіка. Тож я вважаю за потрібне зробити це відео інформативне про самі обставини, завдяки яким я маю намір працювати далі тут, на моєму YouTube каналі. І я думаю, на перше, з чого потрібно почати, це просто нагадати, хто я є, що ви від мене зможете побачити, тому що багато людей зі спільноти могли подумати ще на початку війни, що якщо я зробив декілька відео на політичну тематику, то я зараз далі буду їх робити без зупинок. Це правда, що на цьому каналі з великим задоволенням я буду публікувати відео на ті теми, які я вважаю за потрібне, і, можливо, найкраще, що можна було зробити з практичної точки зору на початку війни, це написати декілька сценаріїв про важливі теми, що, на жаль, не стосуються ігор і у випадку мого YouTube канала конкретної гри Garry's Mod. Але зараз подібна потреба відпала, тож очікуйте від мене переважно більшість відео якраз на ігрову тематику. До реального жорстокого світу будьмо доходити, коли на це буде якісна, пропагандистсько-позитивна, сподіваюся, я правильно використовую ці слова, причина. Відео тут будуть виходити в оригіналі українською мовою, а також будуть мною ж дубльовані англійською та російською мовами. Якраз я весь цей час, тобто чотири роки, очікував на функцію, про яку я говорив на початку відео, що надає можливість людям з різних країн чути мене своїми мовами. А оскільки я у реальному житті спілкуюсь вільно лише трьома мовами, я вважаю за потрібне озвучувати відео саме ними. До цього ситуація була наступна, лише уявіть її. Українською мовою я не можу вести канал, тому що більшість моєї аудиторії досі російськомовні глядачі, які не розуміють українську. Через це страждає взаємодія. Російською я абсолютно не хотів вести канал, тому що вважаю це ще більш відвертим способом закладати бомбу уповільненої дії під свою кар'єру у різних сенсах. Англомовний канал робити не варіант, тому що взаємодія стане ще й гіршою, бо українськомовна аудиторія, що тим більш російськомовна аудиторія, досі не володіють англійською у достатній мірі, щоб фокусувати свою увагу на моїх відео, бо іноді я такі складні словесні конструкції роблю, що багато людей не зрозуміють, що я там мав на увазі, а англійською без субтитрів ти ще спробуй зрозуміти, що я там казав. Що ж до української, то оригінали без жодних сумнівів будуть виходити нею. І мій найголовніший аргумент на це рішення, що це просто моя рідна мова. У мене не було проблем переводити канал на українські рейки, тому що я все своє життя був в українському інформаційному просторі та контексті мови.
Я вчився українською, спілкувався з друзями українською, мої батьки спілкувалися українською, я читав книги українською, я думав українською та снилися мені сни також українською мовою. З цього не виходить, що російська мова якась відстала, недоскональна, штучна, а українська гарна, милозвучна, арійська і так далі. Мови – це просто інструмент взаємодії з людьми, що мають свої національні особливості. Без жодних сумнівів, різні мови мають переваги і недоліки, але їх переваг та недоліків так багато, що можна з упевненістю сказати, що мови заслуговували на забуття лише коли вони вже були забуті. Окрім латини. Деяким моїм українським глядачам не подобається ідея того, що я буду дублювати відео російською мовою, тому що ми подібним чином, на їхню думку, програємо культурну війну. Цікава думка. Якщо ми перекладаємо наші твори російською, то ми програємо культурну війну. А от якщо росіяни перекладають свої твори українською, то ми теж програємо культурну війну. <laughs> Що ж, я вважаю, у своєму житті я зробив дві великі помилки. По-перше, не покликав подругу на побачення на другому курсі, через що втратив можливість мати стабільні стосунки. По-друге, я чомусь сім років тому чомусь вирішив робити канал російською мовою. Це помилка, через яку я на чотири роки втратив можливість мати стабільне цікаве хобі. Але я вважаю, що саме тоді з'являвся цей прояв культурної сили Росії, що тисне на українця, який вирішує робити канал не своєю рідною мовою. Але зараз ситуація протилежна. Це добре, що ми перекладаємо наші твори різними мовами, навіть російською, тому що подібним чином ми затягуємо людей з інших культур у наш культурний простір. І без п'яти хвилин росіяни вже знають, що пес Патрон тримає цей район. І повірте, моя російська аудиторія – це люди з українською національною ідеєю по Лесю Подерв'янському.
Національну ідею. Знаєш яку?
Як?
Отъебитесь от нас.
Ці люди просто хочуть, щоб від них відстали. Вони просто по більшій частині хочуть втікти з Росії, щоб війна закінчилася, а потім пити зі мною чай у шенгенській зоні і спілкуватися про готок. Це вже не кажучи про росіян з національних республік, що іноді мають погляди на Росію похлеще, ніж у мене. Буду казати, як є, чесно, тому що чесність – це дуже важливо. З моєї точки зору, що базується на великій кількості даних, росіяни – це різноманітна маса людей, яких в цілому апріорі є за що не любити, а краще ненавидіти. По кількості соціологій більшість росіян завжди підтримує війну, і вони для мене справжні вороги. Але це не виключає того факту, що з тієї множини людей, які називають себе росіянами, є люди, що кращі за нас не лише у моральному плані, а у великій кількості інших планів. І я не думаю, що середньостатистичний українець може мені доказати, чому, до прикладу, росіяни, що воюють на нашому боці, є гірші за нас. І навіть умовні Еф Бе Ка принаймні лобіюють санкції на чортів, що люблять поїздити по Є С, а хтось хорошу антипропаганду сіє, через що набір в російську армію зриває і платить податки Ізраїлю, який потім нам Петріот дає.
Убивайте всех.
Коротше кажучи, закликаю в кінцевому рахунку до раціональності, відсутність якої могла б заблокувати роботу мого канала, тому що моя ігрова спільнота, аліумська спільнота, Крутить шестерні по більшій частині досі завдяки росіянам, але сподіваюся, ситуація у найближчий час може змінитися. Ну і повідомлення росіянам, які досі мене дивляться. Якщо ви прийняли рішення ослушатися приказа Владимира Владимировича відписатись від цього каналу, то я радий вас тут бачити. Але у комерційному плані я з вами працювати не буду, принаймні до кінця війни, якщо ви досі знаходитесь в Росії або плануєте туди їздити, бо в кінцевому рахунку жодну копійку в російську економіку я лити не буду. Давайте про Garry's Mod поговоримо. Сподіваюсь, ви дивитеся мене заради нього, а не заради роздумів про абстрактну драму. Як ви знаєте, існує така прекрасна гра, яка об'єднує досягнення різних сорс-ігр в єдине ціле. Ім'я її Garry's Mod, і в ній відбувалося багато цікавих речей за ці чотири роки, про які я би у звичайних умовах розказав. Навіть не намагаючись сидіти і перевіряти інформацію, узявши виключно з голови, можна одразу згадати події, про які я гіпотетично міг зробити відео. І це, звісно, смерті відомих розробників. У нас за цей період хто лише не встиг померти. Автор моделей Devor, потенційна заміна Робату у вигляді Code.js, художник Віктор Антонов. Також помер ей ем ді Нік, який створив донатну систему для ер пе серверів. Померло багато акторів озвучання ігор Valve. З позитивних речей можна згадати, що в Garry's Mod офіційно вшили контент епізодів Half-Life два та оригінальних розробок Counter-Strike Source. Вийшов G-Water від Мітріка, ігрових режимів багато цікавих вийшло. Пам'ятаєте, Гаррі Ньюман прийнявся за регуляцію публічного мультиплеєра? З предметами майстерні, авторське право яких належить Nintendo, почалися проблеми і таке подібне. Всі ці теми могли подарувати години роздумів, дискусій у спільноті, і відповідно вони могли бути конвертовані у мої відео. Але вже пройшло достатньо часу, щоб сказати, що ці теми не актуальні, і я маю намір до них повертатися лише щоб розповісти передісторію теми, яка може виникнути у майбутньому. Якщо якась компанія прийде систематично качати права у майстерні Steam, то я захочу зняти про це відео, і я обов'язково у такому разі буду посилатися на досвід Nintendo. Розповідати я це буду у десятихвилинному форматі з доволі ефектним покладанням болта на вимоги алгоритмів YouTube, бо, як ви знаєте, сьогодні тобі не можна бути людиною, щоб бути успішним на YouTube. Ти повинен все замінювати на алгоритм, який обов'язково нагадає, що на всі ваші відео потрібно поставити лайк і обов'язково підписатися. І хоч алгоритм мені буде підказувати, що я повинен робити відео про страшних істот з унітазу, щоб побавити дітей, я буду надавати перевагу більш доброчесному підходу до вибору тем і оформлення відео. Хоча буде важко, дай Бог хоча б тисяча людей подивиться принаймні це відео, бо канал дуже довго був неактивний. Ідеї для відео буду переважно формувати на особистих спостереженнях та роздумах про ігрову спільноту на прикладі алюмської спільноти.
Досі я маю специфічне уявлення, що в Garry's Mod можна грати або в однокористувацьку гру, або в межах локальної аліумської спільноти, бо пертися в публічний мультиплеєр – це випробування гірше, ніж грати в сучасну кіберспортивну гру. В аліумській спільноті я знову втретє у своєму житті повертаюся до адміністрування. По офіцерів, може, доб'ю процес англіфікації і піду у відставку лише ногами вперед, прямо на фронт, коли мені виповниться двадцять п'ять років, якщо до цього часу війна не закінчиться. А у мене відчуття, що до Третьої світової залишилося ще трохи.
You have to take out their families.
Ще два місяці тому я був упевнений, що на YouTube не буду повертатися. Я активно готувався до того, щоб підписати контракт вісімнадцять двадцять п'ять, але без уяви, як пробігти три кілометри за дванадцять хвилин. До того я встиг закінчити університет, тепер я бакалавр права, якщо що, встиг попрацювати з однопартійцем над випадковими стартапами, попрацював трохи в експериментальному проєкті Мінсоцполітики і Міноборони, посудився з поліцією, виграв суд, потім пішов судитися з пенсійним, але суд ще не виграв. Коротше кажучи, добре побігав по справам, тепер я майже звільнився від справ і готовий займатися Ютубом. Далі буде, коло апарату звукозапису був Erick_Maksimets.